Українці продовжують допомагати один одному, а наші військові захищати нашу країну. Наша мета – відстояти своє та знищити огидних окупантів. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Пропозиція створити міжнародний трибунал для засудження злочинів рашистів, повернення території Японії, розгляд держбюджету на наступний рік. Верховна Рада України прийняла ряд важливих рішень.
Сьогодні під час пленарного засідання Верховної Ради України депутати працювали продуктивно та злагоджено. Народні обранці вирішили з нагоди ювілея недофюрера зробити йому особливий подарунок – звернення до міжнародного співтовариства із закликом створити спеціальний міжнародний трибунал, який розглядатиме російські злочини агресії проти України. Депутати пропозицію підтримали. Про це повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов. Верховна Рада також заявила про підтримку позиції Японії щодо її північних територій, які були незаконно окуповані ес ер ес ер і тепер використовуються Росією. А також Юрій Шаповалов зазначив, сьогодні депутати почали розгляд державного бюджету України на дві тисячі двадцять третій рік. Це буде бюджет нашої перемоги. На потреби армії буде спрямовано близько половини всіх доходів. І на завершення сесійної доби депутати підтримали законопроект, який передбачає взяття на облік жінок, які мають професію, споріднену із медичною діяльністю. Представниці інших професій, споріднених з військовими спеціальностями, ставатимуть на облік за бажанням. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі комунальники активно готуються до важкої зими та можливих ударів ворога по критичній інфраструктурі. Про підготовку спеціальних ремонтних бригад та резервних систем – наш наступний матеріал.
Кременчук активно готується до зими. Ця підготовка триває ще з літа, але саме зараз найбільш важливий та відповідальний час. Адже в умовах воєнного часу рашисти можуть здійснювати атаки по критичній інфраструктурі в будь-який день. Щоб цьому протистояти, місто готує спеціальні ремонтні бригади, які навчаються працювати у екстремальних умовах воєнного часу. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Перед цими спецбригадами стоїть надважлива місія. У випадку ворожих ударів по об'єктах інфраструктури якомога швидше відремонтувати об'єкти теплопостачання, підключити резервні потужності і не допустити розмерзання будинкових та магістральних систем. Наразі тепла погода дає можливість продовжувати готувати резерви. Віталій Малецький зазначає, готуються на випадок надзвичайної ситуації резервні засоби електроживлення, резервні мобільні котельні, резервні пункти обігріву та резерв запчастин. Місто отримало спеціальне обладнання з Чехії, яке дуже допоможе у цьому питанні. За це міський голова Віталій Малецький щиро дякує чеським друзям. Варто готуватися до важкої зими і кременчужанам. Підготуйте оселі, щоб не допустити втрат тепла, та майте резерв продуктів, ліків, питної і технічної води. І допомагайте та піклуйтеся один про одного. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада прийняла постанову про злочинність та юридичну нікчемність так званих референдумів, які проводили рашисти на тимчасово окупованих територіях України. Цей документ – заклик до міжнародної спільноти і організацій. Детально далі.
Референдуми, які проводили рашисти на тимчасово окупованих територіях України, інакше як апофеозом абсурду не назвеш. Це так зване волевиявлення, не визнане всім цивілізованим світом. шостого жовтня на засіданні Верховної Ради України народні обранці прийняли постанову про злочинність і юридичну нікчемність референдумів, а також підписаних Путіним папірців. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Зокрема, Юрій Шаповалов зазначає, у постанові депутати звернулися до ООН, Є С, НАТО, парламентів та урядів всіх держав світу із закликами засудити референдуми, не визнавати їх сфабриковані результати і приєднання цих територій до Ер Еф, а також посилити санкційний тиск, визнати Ер Еф державою спонсором тероризму, збільшити надання Україні допомоги, підтримати ініціативу України про створення спеціального кримінального трибуналу щодо злочину агресії Ер Еф проти України, створити умови для відшкодування заподіяної Ер Еф шкоди, підтримати позбавлення Росії статусу постійного члена Ради безпеки ООН і підтримати прагнення України щодо набуття членства у НАТО. Додамо, що ні так звані референдуми, ні мобілізація не врятує рашистів від неминучої поразки на полі бою, бо українські воїни захищають власну землю, і саме рідна земля надає їм додаткові сили. І перемога буде за Україною. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Чому не варто ходити вулицями міста під час комендантської години, які штрафи, наслідки та відповідальність, знають наші журналісти.
Під час патрулювання вулиць дуже часто ми виявляємо осіб, які порушують часові обмеження. Тому е, сьогодні хотілося б нагадати і закликати кременчужан не порушувати часові обмеження. Комендантська година в Кременчуці починається о двадцять другій і закінчується в п'ятій ранку.
Вулиці міста посилено контролюють кременчуцькі правоохоронці, які не радять ходити вулицями міста під час комендантської години без вагомих причин.
Під час патрулювання, якщо ми виявляємо осіб, які порушують комендантську годину, зрозуміло, перевіряємо відповідно документи, а також чому саме дана людина порушує часові обмеження. До осіб, які грубо порушують встановлені норми, відповідно складаються адміністративні матеріали. Тому звертаємося до громадян, окрім того ж і водіїв, які в нічний час рухаються по місту, повинні бути підстави або ж спецталон на рух по місту.
Окрім профілактичної роботи нарядів, які в нічний час патрулюють місто, правоохоронці виявляють правопорушників та осіб, які можуть бути причетними до диверсійних груп, кримінальних правопорушень або крадіжок.
Різні виклики про порушення тиші, про сімейні конфлікти. В обов'язковому порядку кременчуцькі правоохоронці прибувають на ці виклики. І паралельно, якщо виявлено порушення комендантської години або рухаючись, наряди, які рухаються по місту, виявляють порушників комендантської години, Відповідно, даних осіб перевіряємо, відповідно, перевіряємо причини їхнього руху і перебування під час комендантської години на території нашого міста.
Нагадаємо, що в темний час доби не забувайте про світломаскувальний режим, а саме зашторені вікна та відключення вуличного освітлення. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Рішуче ні акустичному насильству. Сьогодні вступив у дію закон, який забороняє відтворювати аудіовізуальні твори у громадському транспорті. Як до цього ставляться кременчужани?
Відсьогодні вступив в дію закон про так зване акустичне насильство. Наразі у громадському транспорті заборонено відтворювати будь-які музичні композиції або фільми, крім інформації про поїздку. А також заборонено відтворювати аудіовізуальні твори російських виконавців. За порушення до водіїв можуть застосовуватися дисциплінарні заходи, а водій має право висадити пасажира, який увімкнув голосну музику. Як ставляться до нового закону кременчужани?
Людина може їхати, там у неї якась трагедія сталася, а там якась весела музика грає. Тому це ну, не дуже гарно. У кожного там своя проблема, якийсь свій настрій, у когось поганий, у когось хороший. Тому я думаю, що буде гарно, якщо не буде музики.
Я зазвичай не їжджу зараз в громадському транспорті, але вважаю це доречним, тому що не у всіх водіїв гарний музичний смак.
Цілком позитивно, але трошки шкода водіїв, яким буде нудно, <laughs> мабуть, цілий день їздити по одному і тому ж маршруту, туди-сюди.
Чому?
В цьому плані трошки їх як людей шкода, але пасажирів, мабуть, більше було шкода, бо зазвичай водії маршруток мають такий специфічний смак в музиці. Тому, в принципі, скоріше позитивно, ніж негативно.
Я считаю, что это, ну, какая-то ненормальная ситуация. Мне, наоборот, кажется, что музыка располагает, дает релаксацию какую-то. Ну, правильно, если она не очень громко звучит, и если какая-нибудь адекватная, там, знаете, нету каких-то перекосов, то ли это тяжелый рок, то ли там еще, там, допустим, какая-то, то это вполне, нам, например, реально, возможно и нужно, мне кажется. Музыка вечна, как говорят.
Ну, я лично позитивно. Смотря яка музика, звісно. Якщо то, ну, не зековська і так далі. Ну, якщо десь така патріотична, то можна.
Она ни к чему сейчас, музыка в громадском транспорте. Сейчас такое время, война идет, все страдают. Есть места, для которых предназначена эта музыка. А в дом- в городском транспорте, я считаю, нет.
Хочется все равно как-то отвлекаться, конечно, то считаю, що це е, може даже як-то чересчур е, строго, или як це сказати, не знаю, з цією отменой. Хочеться, щоб хоча б хоч где-то ти відвлікався від е, внешнего мира, що происходит, і е, погружався в хороше настроение.
Хорошо відноситься, но во время войны она нежелательна.
Во время войны.
Не тільки в транспорті, а взагалі так, не очень.
И вообще, во время войны это нежелательно веселиться.
Думки у пересічних містян виявилися різними, але як до заборони музики ставляться водії громадського транспорту Кременчука.
Я лучше буду ехать слушать музыку, чем то, что где-то что-то тарахтит или еще что-то.
Очень хорошо, очень прекрасно, потому что просто обнаглели. Нету совести у людей. Это мешает движению. Это раз. Потому что вот, а во-вторых, люди, все, это давит на психику.
Лично я плохо, потому что как бы это никому ни на что не влияет. По ходу даже в развлекательных целях. Какую-то не такую музыку я не слушаю, или российскую какую-то такую, например. Но в целом мне не мешало, я думаю, людям тоже.
Варто зазначити, що ця заборона стосується як міського транспорту, так і приміських, міжміських і міжнародних маршрутів. Але звук музики чи фільмів можна транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Втім, під час нерегулярних перевезень, а також у таксі, транслювати музику в салоні можна, але за згодою всіх пасажирів. Антон Воробйов, Віктор Петров, студенти групи ЖУР двадцять один один, Кременчуцькі новини.
Бізнес, саджанці, йога та пиріжки. Ольга Семенова розказала про захопливу історію свого життя та здійснення мрії у п'ятдесят років. Більше про це розкажуть наші журналісти. Мрія – це мета, до якої не кожен зможе дійти. Це та сходинка, до якої потрібно впевнено та стрімко прямувати. Ольга Семенова, будучи молодою дівчиною, підкорювала моря та вдосконалювала свої кулінарні здібності. Жінка за своє життя бачила багато речей. Пані Ольга навіть продавала пиріжки на ринку. Вона починала свій шлях як кок на кораблі.
Я ходила, ходила в плавання майже п'ять років, тому я була і на Тарасі Шевченко. Така, такий теплохід, возили ми по контракту італіянців, потім з Гамбурга німців. І було навіть один раз вокруг світу за вісімдесят днів, там подорож у нас була, ми да, німці возили. Ну, я поваром там працювала.
Ольга Миколаївна залишила свою морську справу та вийшла заміж. Згодом жінка збудувала родину та виховала трьох чудових дітей. дванадцять років тому пані Ольга вирішила кардинально змінити своє життя і за підтримку родини почала займатися улюбленою справою.
В один прекрасний момент мені сповнилось п'ятдесят років, і в мене як вийшло таке, що я думаю, мабуть, мені треба змінити щось в своєму житті, і я вирішила з підтримкою, звісно, сім'ї і наших знайомих перейти на саджанці. Кожен ранок просипаюся і з таким почуттям, що я сама щаслива людина і в мене любима справа.
Життя звело Ольгу Миколаївну з друзями, які довгий час підтримували її та допомагали освоїтись у новій справі. Зять пані Ольги познайомив її зі своїми кримськими друзями, які допомагали жінці у всьому – від навчання до постачання і продажу саджанців.
Перед цим ми до них два роки їздили, вчилися в їхній питомник частний, Нижньогорський район. От. Ну, получилася у нас окуліровка, получилося.
І по, по любим питанням, що касалося вирощування, вони нам давали поради дуже гарні. І так під їхнім покровительством і ми оцей бізнес розпочали. Рік перший вони привезли, я їздила на машині з прицепом, торгувала по селам. От. Ну, в мене вийшло.
Ольга Семенова – життєрадісна та активна жінка, яка, крім садівництва та бізнесу, обожнює займатися йогою. Саме це тримає її в тонусі та надає енергії.
Я з п'ятдесяти років, оце там одна вправа, називається «П'ять ритуалів». Вона йде е, з п'ять жемчужин, ну, Пітер Келдер, є в нього дві, дві книги, два тома, невеличких таких. От, і там п'ять вправ, вони п'ять-шість минут. І ці вправи мені по життю дуже допомогли. Я кожен день без перериву, на жодний день я встаю, просипаюся і я роблю цю вправу. Там вони не дуже великі, не дуже складні такі вправи.
Ольга Миколаївна вже дванадцять років займається улюбленою справою. Жінці шістдесят один рік, і вона позитивна та активна, і дуже любить своє життя. Пані Ольга радить кожному, хто через вік боїться йти до своєї мети, рушати далі та не зважати ні на що.
Я раджу всім не боятися, не боятися щось міняти в своєму житті, не боятися цих змін ніяких, бо життя людині дається один раз, і треба його прожити так, як, як людині хочеться.
Дар'я Кимець, Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. шостого жовтня на льоду столичного палацу спорту у матчі відкритті тридцять першого чемпіонату України Х К «Кременчук» впевнено переграв київський «Сокіл». Деталі в наступному сюжеті.
шостого жовтня стартував новий сезон чемпіонату України з хокею. Хокейний клуб «Кременчук» зустрівся на льоду з київським «Соколом». Гра вийшла багатою на вилучення. В першому періоді суперники по разу мали подвійну чисельну перевагу, але скористатися нею не змогли.
У нас дуже гарна команда, дуже гарні хлопці, тому атмосфера дуже позитивна. Кожен знає свою справу, що він робить. А стосовно гри, ви бачите, що дуже важко поки що розмір арени дуже відрізняється від нашої, тому ми маємо трохи звикнути до цієї арени, та я думаю, що в другому періоді ми будемо вже інакше грати.
Другий період тривав лише дев'ять хвилин. Нечиста гра коштувала киянам трьох пропущених шайб. «Сокіл» програв Кременчуку з рахунком три нуль.
На жаль, фізично ми програємо Кременчугу. Тому зараз, перш за все, нам треба трошки часу, щоб наверстати. Ну, будемо працювати.
Точні кидки Середницького, Сеника та Ляльки принесли кременчужанам перемогу у протистоянні з чемпіоном країни.
Ми майже два місяці тренувалися, готувалися і е, ну, Е, Гадаю, що ця праця дасть плоди в континентальному кубці. Але, але, е, звичайно, буде тяжко, ну, будемо працювати.
Тож, попри війну, сезон чемпіонату України з хокею продовжується. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні шаленому підвальному дідові виповнилося сімдесят років. Тож побажаємо йому якнайшвидшої путівки у дев'ять кіл пекла. А українцям тим часом заслуженої перемоги. Слава Зе Ес У та Україні слава!